Доброго дня, шановні колеги! Ми працюємо в місті Жашків, Черкаська область. Я Шопур Галина Васильівна, мені п'ятдесят сім років. Я працюю в фармації двадцять років. Я хочу і можу працювати. Я хочу розвиватися. І також хочу, дякуючи вам за можливість навчатися.
Катерина Василівна, мені двадцять один рік, незважаючи на те, що вже маю медичну освіту, але хочу навчатися, розвиватися, удосконалювати своє майбутнє, адже не, ніколи не пізно вчитися, коли як не зараз.
Я Смілянець Лариса Петрівна, мені п'ятдесят три роки, не віриться, бо в душі ми молоді.
Дуже зручно працювати і водночас навчатися, адже надається заочна форма навчання, це є одна із найбільших переваг. Під час вступу ви також зможете отримувати багато корисної інформації про програму, про умови вступу на навчання, терміни навчання та подальший супровід у здобутті освіти. Тому не гайте дарма час і скоріш вступайте, адже ваше майбутнє у ваших руках.
Набуті знання під час навчання ми можемо використовувати в роботі. Термін навчання пролетить як один день. Я так говорю зі свого досвіду, а позитивні емоції залишаться на все життя.
Хочеться жити, працювати і навчатися. Так що, колеги, готуємо ручки, папір, ноутбуки, планшети і вперед до знань.